Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а як отримати Божу благодать?
Божа благодать отримується через Боже Слово, через виконання закона Божого, через Писання. Колись був такий Симон, хотів купити Божу благодать за гроші в апостолів. Ворожбит Симон. Не купив. Коли ми думаємо, що ми поставимо, Боже, на тобі свічок, я купив, і грубих, і тоненьких свічок, а ти мені благодать давай, щоб були діти здорові, щоб я був крепкий, здоровий. Ну так не працює, браття, сестри. Звичайно, свічка красиво, в церкві зимою тепліше від свічечки, маленька жертва Богу. Ну, то, тобто церкві, для забезпечення церкви. Ну і файненько, воно красиво так світиться, гарно. Але Божа благодать за гроші не купляється. Тому, дорогі братики, сестрички, значить, по вірі вашій буде вам дано. Любімося, мирімося, читаємо Слово Боже, живімо по Євангелії, і все в нас буде добре, бо з Богом ми підемо до перемоги. До перемоги і будемо там з ним у вічності. А якщо тако